Дорогі наші сивочолі, ми дуже раді, що ви ще є з нами. Ми вас любимо. Ми вам хочемо подякувати за ваш подвиг, за то мирне небо, якому вже сьогодні сімдесят років. І ми надіємося, що е, наша Україна буде вільною і не будуть звучати ті постріли, яких сьогодні ми так боїмося. А сьогодні прийміть від Олександра Володимировича Гереги подаруночки і живіть нам ще довго-довго, щоб ми кожен рік вас тут зустрічали, вітали і щоб ви були в нас завжди.
Вітаємо, дякуємо за перемогу, внуки і правнуки жити.
Вітаємо вас! Вітаємо! Це від Олександра Володимировича Гереги вам подаруночки. Живіть нам ще довго-довго.
Спасибо вам большое, спасибо.
Кожного року на початку травня ми віддаємо шану пам'яті тим, хто сімдесят років назад здобув для нас перемогу. Тим людям, які боролися з нацизмом, які перемагали німецько-фашистських загарбників. І сьогодні, в переддень сімдесятої річниці, громадська організація «За конкретні справи», засновником якої є Олександр Володимирович Герега, активно включилась до вітань ветеранів і учасників бойових дій Вітчизняної війни. Ми сьогодні пам'ятаємо тих, хто загинув, а також хочемо, щоб ці люди, які сьогодні ще живі, були з нами завжди. Адже хто знає минуле, той має майбутнє.